Привіт, добрий ранок, через двадцять п'ять хвилин Київ.
Під'їжджаємо до Києва. Всім дякую за поїздку. Гарного, мирного вам дня. Всім дякую за поїздку.
Я в Києві на вокзалі. Іду в метро. Друзі, привіт всім! Я на Дорогожичах і вже йду до вулиці, яка називається Максима Берлінського. Я не знаю, чи її перейменували. А, хто знає, чому я туди йду. Це мій перший пункт в Києві після вокзалу.
А ось в цих заявах роздрукованих можна відмовитись від грошової компенсації, це нововведення, або свої дані залишити карткові, щоб отримати виплату сорок п'ять гривень за здачу крові.
Знову виходжу зі своїми коментарями. Отже, тільки що ви побачили щасливе обличчя людини, якій дозволили здавати кров. Справа в тому, що в мене деякі є особливості, скажімо так, відновлення крові, точніше гемоглобін. В мене бувало в молодості, що падав, і треба було навіть медикаментозно його піднімати. І потім, коли я здавала кров, става, ну, донором ставала не один раз, а доволі часто, навіть в якийсь момент дійшла до того, що кожні три місяці здавала. В мене врешті прийшло до того, що впав рівень гемоглобіну до того, до такого моменту, що вже мені не дозволили здавати. Останній раз, коли два роки тому ми здавали кров, я, е, у мене була меживо, межовий рівень гемоглобіну, мене пропустили, дозволили здавати, хоча начебто мали вже відмовити, але сказали, що найближчий, там, найближчий час не здавати. Ну так ось за трагічним збігом обставин вийшло, що два роки я і не здавала більше кров, але переймалася, чи все гаразд в мене, чи пропустять мені, мене цього разу. Отже, і в мене був, виявилося, що в мене сто тридцять три рівень гемоглобіну, що більш ніж достатньо для того, щоб пройти доступ, <laughs> отримати для того, щоб зробити те, власне, за чим я сюди зранку і прийшла. Отже, все пройшло як треба. Я була страшенно задоволена, тому я там посміхаюсь і показую <laughs> документ, точніше анкету, що, що все гаразд, мені поставили добро, дали. Перед здачею крові обов'язково треба попити чай, який тут дають безкоштовно. І такий, такий сніданок в мене. Насправді якісний репортаж в мене не вийшов, тому що це е, стратегічний об'єкт виявляється. Ну, це логічно, просто я не дуже так переймалась цим. Але думаю, скоріше за все, щоб не показувати, скільки людей приходить, скільки військові приходять, не приходять в цей центр. Краще про це і не говорити, тим більше на загал.
в, на каналі. Тому таке сенс в цьому є. Трошки себе сфоткала, і того достатньо, тож, вибачте, такого кіно, документального фільму про здачу крові в мене не вийшло. Насправді мені тут три кілометри треба пройти пішки, приблизно, може трохи менше. Але ось тоді, двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, ми йшли пішки приблизно цією дорогою до метро, бо тролейбуси не ходили. Так що пройдуся тою, тією самою дорогою, якою ми останній раз йшли тут в Києві. Останній раз до цього моменту я маю на увазі. Ну що, йду, поки що жодної тривоги не було. Я не знаю, чи маю я її почути, чи це лише повідомлення в телефоні має бути. Невідомо. Я мобільний зв'язок відімкнула, тому що поки що не розібралась, що в мене там з тарифами, з роумінгом, бо телефон у мене французький номер на смартфоні. Мала взяти кнопковий зі своєю карткою. Е, Life, lifecell, так <laughs> називається, мобільний оператор. Але забула, поставили заряджатися вночі там і забула з собою взяти з Франції, так що я тільки з французьким номером тут. Так, а ось і другий пункт. Я заїхала на квартиру, яка стоїть зачинена, і все гаразд. Двері зачинені, нікого там не було. Зараз короткий рум-тур. Ну, як я вам розповідала, в квартирі недороблений ремонт. І квартира не для нас, а для продажу була передбачена. Але тут зараз зберігаються наші речі. Все в такому стані, ремонтному. Ось так, не знаю, чому пил жовтий, щось, щось різалось, мабуть. Ось так перероблено планування. Щоб ви розуміли, в ванній кімнаті є вікно. Так, це стандартна хрущівка двокімнатна, але з власним дизайнерським, скажімо так, характером. Тут, по ідеї, має бути кухня і така велика вітальня. Не знаю, як вам видно, <laughs> що вона велика. Все захаращено речами. Речі — це те, що мій чоловік складав. Ну, підійшов, <laughs> був в нього творчий порив, отаке робити. Тому що я б в мішки якісь, в кульки, там в пакети поскидала, в сумки, а він придбав купу картонних коробок і все це вже без нас у травні місяці вантажив. Тут теж недороблено. Ось така спальня. Ось така тут ще є гардеробна.
Теж все в такому стані, що, як то кажуть, не заходь і живи, але трошки ще зусиль, і вона буде повністю придатна для проживання. Подивимось, що буде далі. Поки що так, ось в такому стані. Я рада, що ніхто сюди не потрапив, поки нас не було. Все зачинено надійно. Пош-, з поштової скриньки забрала все, що там накопичилось за два роки. Це, власне, все. Барахолка тут буває по вихідним, як завжди, купа сміття після них. Не продалося. Картина маслом. Але все одно стало краще, бо тут були хащі. І тут був притон такий, ціле містечко для безхатьків. Саме ось тут, на цьому схилі. А зараз он почистили, епіцентр сто відсотків це зробив. Ялини посадили. Стало краще. Бо тут, я ж кажу, ціле містечко було. Але сміття поприбирати не завадить. Електричка місь-, міська. І ви мене запитаєте, чого мене сюди понесло. Але в мене є ще одне, один пункт, який я маю виконати. А інші речі, наші техніка, не менш цінні, скажімо, знаходяться в гаражі нашому. Він подаль від будинку, ну, в такому специфічному місці, як воно завжди буває. Гаражний кооператив. Переживаю страшенно, навісний там замок, і що там за два роки сталося, невідомо. Треба перевірити, щоб спокійніше вже себе почувати, а потім все, вже на вокзал. Єдине, що я, мабуть, погано розрахувала свої сили, забагато пішки ходжу. Можливо, таки з Дорогожичів треба було їхати тролейбусом, але то питання, скільки його чекати. І в разі повітряної тривоги воно ж там все зупиняється теж. Таке сумнівне. Так що бачу, не в нас одних отаке може бути, як тут. Ох-ох-ох-ох.
Але все одно, ну, охорона. Треба буде з ними зараз з'ясувати, чи нема в нас там боргу. Якщо що, заплатити, що теж додасть спокою. Ось він рідненький. Дерево трохи виросло. Замок наче висить, але якось двері привідкриті, чи хтось намагався їх відчинити. Якось так виглядає. Ну, зачинено. От мене цікаво, чому двері ось так от. Не видно слідів, чи їх хтось відчиняв. Замок наче цілий. Але наче хтось відгинав двері. Ні? Добре, це може моя параноя. Ціло. Зараз трошки тут приберу, щоб був вигляд, що тут нещодавно були люди. Та й все. Ось штука не видно. Ну, тобто я думаю, що все ж таки намагались зламати. Добре, менше з тим. Не можу відчинити замок, заржавів. У мене є ключ. Хотіла, ну, ще раз спробую, якщо ні, то ні вже. Ну, тобто провертається, але саме вже не дістається. Все. На цьому все. Хіба що йти десь щось у охорони просити якусь змазку, мастило якесь. Навряд чи я буду це робити. Все, на цьому все. Ну що, гарна новина, чоловіку відіслала фотки, він сказав, що двері такі були. Тож таке, все нормально, почистила. А замок каже, якщо хочеш, сходи в епіцентр, якщо тобі дуже треба відчинити двері, сходи в епіцентрі, купи ВД, ну таку ось змазку, побризкай. Я думаю, ну побризкай, у мене не вийде, і що далі. Ну і взагалі, наче все ціле там, не зламане, не згоріло, те, те, що мене хвилювало. Тому таке. Боже, які тут <laughs> тропи. Чоловік йшов, йшов, десь там хоп, під забор пішов. Мені ж теж треба десь до епіцентру. Добре, не буду випробовувати долю. То подивіться, там йшов, йшов, за бетонним забором, хоп, сховався. Добре, що не темно. Добре, виконала три пункти. Здала кров, побувала на квартирі, побувала біля гаражу. Все, рухаюсь до вокзалу. Це все. Так, щоб ви зрозуміли, моя картка киянина працює. Скажіть, будь ласка, а ви не знаєте, станція метро Петрівка працює на посадку? Так? То наче її колись там закривав. Добре, дякую.
Завод «Маяк».
Я одна пасажирка в тролейбусі на кінцевій сіла. Ну, мені проїхати пару, пару зупинок треба до метро Петрівка. Хотіла поїсти суші, підтримати вітчизняний малий бізнес. А вони зачин... А, переїхали. п'ятдесят метрів ліворуч. Ага. О, супер! Це позитивна новина, оптимістична, тому що вони розширились. Був невеличкий маф, а тепер дивіться, як це виглядає. Це повноцінний ресторан вже. Молодці, хлопці і дівчата. Молодці. Все таке новеньке, новий такий стильний е, туалет. <laughs> Чорний, він так все гарненько, чистенько, просто супер. На сенсорах все. Молодці. Супер. У Франції я такого не бачила. Я, правда, не ходжу там по ресторанах. Дуже смачно. <laughs> Не їла більше двох років. Роли. Трохи модного контенту. Задоволена страшно. Так, все, не доїла. Забрала з собою половину. А тепер мені треба за півгодинки дістатись до вокзалу. Сподіваюсь, мені вдасться. Сподіваюсь, буде, будуть місця. Якщо ні, то доведеться чекати наступного автобуса. Отже, все склалося якнайкраще. О тринадцятій я вже виїхала. Точніше, без трьох хвилин тринадцята я спустилась на автовокзал Київ, так він називається біля ЖД вокзалу, там, де я знала завчасно розташовані маршрутні автобуси, які в моєму напрямку, який мені необхідний, їдуть. Тому як тільки я туди спустилась, одразу ті, хто закликають до, до їхніх автобусів підходити, мене підхопили. Я погодилась з ними їхати, тож все якнайкраще. У мене ще не було з собою гривень, тому я Ну, можна було на картку Приватбанку перерахувати, в мене з цим теж не виникло ніяких питань. І я ось так швидесенько вже, вже в дорозі, вже їду. І виїхавши о тринадцятій, без п'ятнадцяти вісімнадцята, я вже була на місці, на місці призначення. Ну, ви все це згодом побачите. Трохи вам краєвидів Києва і, власне, України. Так, зупинилася на заправці. Десь посередині дороги, не знаю де. Який це населений пункт. Ось, які книжки тут можна придбати.
У мене там ще суші залишилися, але думала, з'їм їх ще по дорозі. Ну, щось я не голодна. Вистачило й половини. Ось це в мене такий плюс. Чи то я їм небагато, чи забагато замовила. десять євро просто. І вистачило б на три рази поїсти, на весь день. І дуже смачно. Добре. Я просто про що думаю, те й розповідаю. Думаю, насправді я думаю, де я, тому що не знаю, що це за населений пункт, а мені пишуть, я інколи вмикаю мобільний інтернет, і мені там пишуть запитання родичі, ну де ти? Десь по дорозі, десь посередині.
Ну, зрештою, це виявився Пирятин. <laughs> Саме там, поблизу нього ми зупинялися, а потім вже повз нього проїжджали, тож тепер я знаю точно, де це було. А, трошки вам ще краєвидів Полтавщини, Полтавщини, до речі, як правильно робити наголос. Тепер, коли ви мене часто виправляєте, я <laughs> частіше замислююсь і сумніваюся в тому, чи правильно я роблю ті наголоси, менше з тим. Головне, що ви мене розумієте, і е, що ж, моя...
О, нічого, чекай. Татко зустрічає мене. Ой.
Добре, власне, ось ви і переглянули, як я сюди дісталась до своїх батьків, які мешкають в Горішніх Плавнях. Так місто називається. Можливо, в наступному відео трошки кадрів і покажу, де це, <laughs> як це все виглядає. А, і хочу додати ще кілька слів щодо попереднього відео, тому що мені написали коментар, на мою думку, він межує дещо з параноїдальними настроєм. Тому хочу окремо наголосити, я не знімаю і не показую ніяких секретних, таємних речей або приватних речей.
Не роз-, не розповідаю особистих даних, не роблю якісь фотофакти, фотозвіти, не роблю і не розповідаю такого, що можна перевірити фактично і довести саме на підставі моїх відео, е, знімків, е, відеофіксації, якісь речі, які можуть бути небезпечними, таємними, секретними або ще якимось. Тому, будь ласка, не фантазуйте зайвий раз на тему того, чого немає, на тему того, що я розповідаю. Справа в тому, що раніше були в мою сторону закиди щодо того, як я розповідаю історії з життя людей у Франції, французів, з тим, з ким я знайома, але це все одно завжди залишається на рівні байок. Якщо вам буде легше, то, будь ласка, сприймайте мої історії, мої розповіді лише як художні замальовки життя, як книжку, як оповідь, яке не обов'язково сто відсотків є правдивим, точніше, є реалістичним, задокументованим фактом. Це лише мої враження, мої відчуття, моє сприйняття світу, того, що я бачу, і, звичайно, мої судження, засновані на моєму досвіді життєвому, на моїх якихось уявленнях про те, хто є люди, які вони, які в них можуть бути професії. Я, звичайно, нічого достеменно не знаю, це я знову говорю зараз і натякаю про попереднє відео. Я лише зробила опис і висновки з того, що побачила. Я не показала <laughs> те, що бачила, а лише розповіла про свої відчуття, які, звичайно ж, можуть бути стовідсотково помилковими. Тому, будь ласка, не вигадуйте того, чого немає, не ба-, не, е, будь ласка, <laughs> не треба бачити якісь секрети і таємниці там, де їх немає, дофантазовувати теж не треба. Будь ласка, сприймайте, знову ж таки, мої розповіді як художній твір. Можливо, стане легше. Добре, і не забуваємо про критичне мислення. Це теж дуже важливо. Все, висловилася. Дякую за розуміння, дякую за те, що додивились до кінця. Ставте, будь ласка, вподобайки і пишіть мені коментарі, особливо про, можливо, ви захочете свою думку висловити щодо моїх останніх слів. Ну і ось так ви побачили мою подорож, побачили, що саме я робила в Києві. Я трохи в секреті тримала, які ж там в мене суперзавдання будуть. Власне, через те, що боялася, що мене будуть чекати якісь неприємні сюрпризи, щось там станеться непередбачуваного. Тому багато чого наперед і не загадувала, і не розповідала, ну, а все склалося якнайкраще, як ви вже бачите. Отже, добре, знову <laughs> бувайте, дякую за коментарі, за вподобайки і сподіваюся, ви всі підписані. Бувайте!